Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо свиняче серце з макаронами. Серце я попередньо вимочувала у холодній воді приблизно годину. Потім промила та відрізаю все зайве. Перекладаю в каструлю, додаю лавровий лист, перець горошком, сіль, сушений кріп. Серце варю сорок хвилин. Цибулю нарізаю півкільцями, моркву смужками, готове серце смужками. Обсмажую все на пательні п'ять хвилин. Вливаю томатну пасту, розчинену у воді, і тушкую під закритою кришкою десять хвилин. В відварені макарони перекладаю м'ясо з овочами. Це дуже проста та ситна страва. Все добре перемішую та одразу подаю до столу. Всім смачного!